Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Kicx, модель X S п'ятсот три. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Кожен динамік йде окремо. Є монтажний комплект, дроти підключення і також самі динаміки. Динаміки в комплекті з захисними решітками йдуть. Номінальна потужність даних динаміків сорок ват, максимальна потужність вісімдесят ват. Інший динамік також з металевою решіткою. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина сорок вісім міліметрів даних динаміків. Магніти захищені гумові, гумовими накладками, як ми бачимо. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. І маємо гумовий підвіс. Динаміки на три смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.